У понеділок соціальні мережі сколихнуло відео, на якому собака розриває кошеня. Як чутно з коментарів, господар навіть не намагався її стримати. Пес буквально перекусив беззахисну тварину. Виклала відео в інтернет харків'янка Маргарита Фурман. У коментарі до нього сімнадцятирічна дівчина написала, що ненавидить котів і вважає їх блохастими мішками. Після хвилі обурень у користувачів соцмереж Маргарита пояснила, що вбивство кошеняти – проста випадковість і бультер'єра просто не втримав її хлопець. Але на кадрах видно, що власник бультер'єра штовхає його вперед ближче до кошеняти. Маргарита вчилася у медколеджі на медсестру, але коли у закладі дізналися про інцидент, студентку відрахували. Але не дочекавшись офіційного наказу, дівчина самостійно забрала свої документи.
В первую очередь, это не поступок нормального человека. И это ненормально то, что так получилось, что этот человек еще и связан как-то с медициной. Все единогласно решили, что, ну, этому человеку тут не место. Потому что в будущем это в любом случае контакт с людьми.
Зараз же телефони Маргарити та її хлопця у режимі автовідповідача.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте.
Цей інцидент обурив тисячі харків'ян. Люди почали збирати підписи під зверненнями до прокуратури та поліції щодо покарання пари. У Вероніки Коваленко собака теж бійцівської породи – пітбуль. Дівчина запевняє, у смерті кошеняти винуваті саме господарі.
М, Собака никогда не сделает ничего плохого без команды своего хозяина. Я думаю, что, скорее всего, она может напасть и на человека, и на ребенка, если так и дальше это все не пресечь и хозяевам как бы не объяснить то, что эти вещи это противозаконно.
Активістам стало відомо, що це не перший випадок такого цькування. Відповідно до скріншотів із соцмереж, ще п'ятого жовтня Маргарита хизувалася тим, що її пес їсть котів. Цитую. «Хвастаюсь тем, что моя собака сжирает бездомных котят и котов, ибо развелось их слишком много. За это лето шесть котов и три или четыре котенка она перекусила, а одному коту она позавчера ухо откусила».
Мы общались с соседями, и нам соседи говорили, что это не первый случай и было и ранее, но это выложили в интернет, и это их погубило.
Розписатися під зверненнями прийшли сотні городян. Крім того, збір підписів під електронною петицією триває на сайтах міськради та Change точка org. Тільки на папері розписалися більше трьохсот п'ятдесяти городян. Міську електронну петицію підтримали більше трьох тисяч харків'ян, громадську – більше п'яти тисяч. Громада вимагає покарати молодь за нелюдськість відповідно до закону. Собаку ж активісти планують у господарів забрати і передати на перевиховання кінологам. Юлія Колтак, Ігор Мельник, Вісті.